Як провести простий побутовий тест з йодом на касію та корицю? Дивіться, касія містить багато крахмалу, і тому, якщо капнути на неї йод, вона миттєво темніє до синьо-фіолетового кольору. Має значення якраз синій-фіолетовий колір, не просто темніє. В мене є паличка справжньої цейлонської кориці і порошок. Я знаю, що це також цейлонська кориця, але перевіримо. Подрібнюю паличку і додаю йод до одного і другого порошку. Як бачите, там, де була паличка, вона взагалі майже не змінила колір, але тут треба мати на увазі, що все-таки подрібнена вона не досить дріб, не в пил. А порошок цейлонської, він більш щільний, як бачите, він як пил, він більш суттєво змінив колір, але, як бачите, він не набув синього чи фіолетового кольору. Ну, можливо, камера достатньо не передає, але очима я бачу, що колір став темно, просто темним, темно-коричневим, звісно, трішки темнішим, ніж е, у палички, але все ж я не бачу ніяких відтінків, тож <laughs> можу радіти, в мене справжня цейлонська кориця. Тест не лабораторний, але в побуті працює дуже добре і дає швидку відповідь, що саме ви купили. Спробуйте вдома і скажіть у коментарях, яка кориця у вас, цейлонська чи касія.